Майже так вони й познайомилися. Молодий тоді парубок Павло грав на баяні і, як ласий кіт, дивився на свою майбутню дружину. Але перші враження один про одного у них геть відрізнялися.
Красивая девушка и все. Ну, с первого взгляда, как говорится. И я просто вот упала в душу
Він ще грав в одних на вечорниці і вийшов, і отак рубашку на собі розорвав. Я перехрестилась, кажу, не дай Бог комусь чоловік попадеться.
парубком.
Тепер смішно, а тоді Павло Петрович аж взяв відпустку в армії, аби розписатися з Марією Іванівною, бо боявся, що вона не дочекається його. І цілий рік молода дружина жила сама, ні тобі дівка, ні дружина. Може, це її чекання і повернуло Павла Петровича додому живим з Північного флоту, бо корабель, на якому він служив, затонув. Після катастрофи лише три людини врятувалися, і серед цих трьох був Павло Петрович. Тоді у п'ятдесятих подружжя так і не обвінчалося. Минулого року на шістдесяту річницю спільного життя рідні вмовили пару обвінчатися. І все було так, як треба. І біла сукня, і зізнання в коханні, і поцілунки.
Вирішили все-таки обвінчати, як то кажуть, що були щасливі не тільки документально, як і перед Богом, <laughs> щоб були в законі. Як казав Сосюра, так ніхто не кохав. Через тисячі літ лише приходить подібне кохання.
Подружжя зізналося, що вони майже не дивляться телевізор, а тому постійно чимось зайняті. Удвох вони їздять по гриби, обробляють тридцять соток городу в Ніжинському районі, тримають там пасіку. Павло Петрович до того ж постійно щось майструє і сам ремонтує старий «Москвич». Марія Іванівна у сімдесят п'ять років почала вишивати ікони. За десять років вишивка їй не набридла, більше того, їй досі важко відірватися від початої роботи, а тому чоловік намагається її не відволікати.
Я і зварю суп, і вона каже, я ні, мені ніколи, йди варить. Млинців напечу <laughs> сам. Так що я не розумію, що чи я буду, я голодний не буду. Бачу, їй ніколи, я пойду зварю.
Шию, так не можу, щоб я не шила. Уже дівчата кажуть, переключись на що-небудь. А я не мо- кажу, не можу. п'ятдесят одну шу- штуку оце вишила.
Ніхто не вірить, що їм обом вже по вісімдесят п'ять років. І був час, коли ця моложавість доставляла проблеми.
Кажуть, що молодша. Я колись як пішла на пенсію, ну так і з внучкою їхала в тролейбусі. А кажу, пенсіони в тролейбус зайшла, кажу, пенсіони.
А один мужчина сидить, каже, що за сало купила?
Виганяли з автобуса. О. А, а я зараз от їжджу сам за рулем, машина, москвич у мене старенький. Ми в село є, пчоли держимо нас, пчоли держать мене, знаєте що? Ми, і, ми, і баба так само, і ми лічимося. Я і глаза очі, очки носив, закапувати став медом, я скинув очки. Я читаю без очок.
Велика насолода просто спостерігати за їх стосунками, бо вони досі навіть дивляться один на одного, як щойно одружені. І як після цього не вірити в справжнє кохання? Кохання дійсно творить дива.